Ви пробували пекти булочки в формі кекса? Знайшла на просторах інтернету цікавий спосіб формування і випікання за допомогою кексової форми. І вийшли смачні та красиві кекси-булочки. Як це зробити? Розповідаємо в цьому відео. Всі компоненти кімнатної температури. Замішуємо дріжджове тісто. Приготування дріжджового тіста починаємо з активації дріжджів. За цей час решту цукру, сіль, білок з яйця і молоко решту змішуємо до однорідності. Жовток залишаємо для змазки наших виробів перед випічкою. До ємності для замісу всипаємо половину борошна і вливаємо наші е, активовані дріжджі. І починаємо перемішувати на невеликих обертах. Далі додаємо наші розчинені сіль, цукор і білок. Як наша суміш трохи перемішалася, додаємо наше розм'якшене масло і решту борошна. Борошно відразу все не всипаємо, будемо дивитись по консистенції.
Коли наші всі компоненти перемішались і тісто вже стає густішим, домішувати будемо на коврику. Місимо до того часу, поки тісто перестане прилипати до коврика. Залишаємо тісто для підйому в два рази і залишаємо ще трошечки борошна на підпил і розробку. Поки наше тісто підходить, додаємо ложку молока до нашого жовтка і розмішуємо до однорідності. Ця суміш нам знадобиться для змазки виробів перед випічкою. Також підготуємо нашу форму та начинку, яку будемо використовувати для формування. Нашу тістову заготовку ділимо на шість частин. Це буде приблизно дев'яносто грам, і кожну нашу кульку в подальшому розділимо на три. Залишаємо тістові заготовки на п'ять-десять хвилин і будемо ділити їх кожну на три частинки. Кожну тістову заготовку будемо розкачувати в паляничку. На кожну тістову заготовку наносимо начинку, не доходячи до країв, приблизно одна чайна ложка. Приступаємо до формовки. Згинаємо нашу тістову заготовку навпіл, трошечки притискаємо і ще раз складаємо ось так. Так робимо три заготовки. Трошки розплескуємо заготовки і кладемо ось таким чином, одну на другу, трошки накладаємо. І далі будемо згортати ось таким чином і кладемо в нашу форму. Стараємося трошки з заглибленням, тому що тісто буде підростати. Наші тістові заготовки підійшли, будемо змащувати їх жовтком і ставити на випічку. сто вісімдесят градусів розігріваємо духовку. Наші булочки випікались двадцять п'ять хвилин. Зараз вони п'ять хвилин ще постоять в формі і будемо їх витягувати.